Так, сьогодні зроблю обзорчик для свого насоса високого давления для PCP винтовки, який зробили своїми руками, скажімо так. Ну, всі починають, мені кажеться, свій путь, коли роблять саморобні PCP винтовки. І в них ще немає грошей або немає настроєння, і вони думають, що в них все вийде. І нащо їм купляти типа заводський насос високого давления, якщо його по суті можна зробити самому. Да, його можна зробити самому, але він вас буде задовольняти, скажімо так, тільки перший час. Так як він ну, не може видати желаемої вам мощності. Тобто мій насос, цей насос, він видавав максимально це 40 атмосфер, 40 бар. І цей на перший час для першої PCP винтовки, то есть цього більш ніж чим достаточно. То есть, скажімо так, на путі познання цього ремесла, цих PCP винтовок, цих насосів, всього цього движухи, то цього більше ніж достаточно. Так, і що ж він в мене складається? Він складається в мене із лапки, шлангочки високого давления, тобто це шлангочка тормозна від Жигуля. Гранік. Гранік — це пробки. Тобто все вкручується. Ручка і прут від звичайного насоса. Тобто тут просто прут. Тут йде різьба під оцю тему, а на самої шлангочці впаяний ковпачок, щоб накручувати на PCP винтовку. Так, зараз розберу, покажу її, що ж вона складається. Так, складається він з чотирьох основних частей, як бачите. Що треба почати всю роботу? Треба почати роботу з оцеї трубки. Тобто знаходите трубку нужним вам підходящим діаметром, потім туди всередину, получається, запресовуєте трубку для отоплення, для пайки пластикову. Даже не знаю, скільки вона в мене тут дюймів. Ну просто підганяйте під вашу цю. Якщо є у вас можливість, то можете запресувати туди ще щось тоньше, щоб тут менше, скажімо так, було менше мертвого об'єму. Ненужного, скажімо так. Ну, тем не менее, в мене, ну, воно теж не сильно багато так. І тим самим ви, ну, то есть металічна труба, в неї Запресовується пластикова труба, і все, огонь. Потім на цій металічній трубі нарізаєте різьбу зверху і знизу. Для набора воздуха робите вверху отверстие. Можете навіть два зробити, ну, в мене одне цього мені, ну, вистачало, скажімо так. І коли у вас є вже ця движуха, робите до них дві пробки. Тобто в мене вони виповнені з граніка. Тобто в них теж робите, на них теж робите різьбу. Тобто це такі, скажімо так, у вас гайки. Тут гайка, дирка на 10 під шток. Тут вже інтересніше. Получається, це ножка. Ножка, яка зроблена одновременно і гайка, і обратний клапан. Тобто обратний клапан виповнений як? Він просверлена дирка вроді на 8, почти навсквозь, тобто не доходя десь міліметрів 5. Потім збоку дирка на 10 і нарізана різьба 10 одиничка, не 10 полтора, да, 10 полтора. І вкрутений ось цей шланг високого давлення. Тобто він видержує теж нормальне давлення, тобто його для цього насоса хватить за глаза. Бачите, туди йде дирочка. Зверху як зроблено? Вставлений обичний ніпель, він без камерок. Цей автомобільний. Обрізаний повністю, вся резина обрізана, осталася тільки металічна ця латунна чи що воно там. Вставлено тут і припоєм або оловом запаяне воно там. Тобто різьба нарізана, воно надіжно собі запаялось і все. І виходить, коли тоді ставиться така резинова ця на масло, все там туди-сюди, щоб воно не сушило і не травило. І цей. І виходить, коли ви качаєте його, воно як по принципу ніпеля туди дує, назад, як всім известно. Назад воно не пускає давлення. І того. Потім сам шток цей. Тут обична шланга, резинова шланга обична. Тут іде приварена просто болт на 8 і на нього, ну, гайка теж прихвачена, типу як ограничительна шайба. І тоді наварена, і тут закручена. Тут ось отак. І це більше, ніж хватає. Діло в тому, що треба його, саме головне, це щоб він був завжди змастений у вас. Тому що такий насос, він йде без охлаждення водного. По суті, його, ну, треба часто змащувати, і так як він буде дуже добре грітися, і щоб він вас не клинив і не травив, там, і не старався, не знашувався. Тобто, в будь-якому випадку його треба змащувати.
Шланга обична, це взагалі нічого тут не робилось, це як взялося от именно на розборці. Все, це навіть переходник оцей вкручувався туди. Тобто це все йде в зборі від, це тормозний шланг від Жигуля. На кожній розборці їх мільйони. Тобто пішли, взяли собі пучок і тренуєтесь робити. Сюди треба резиночку вставити на ковпачок, щоб коли закрутив, воно не травило. І так. І в принципі все. Тобто, по суті, воно збирається все на різьби, на резинові прокладочки. Поставив сюди резинову прокладочку, получається. Ось от її вставив, і все, і вставляєш сюди просто на, ну, цей, трубку цю вашу і починаєш її просто вкручувати. І вона вже почала вкручуватись, ти її собі вкрутив, до упора зажав і все. Воно все збирається на різьби, швидко, чітко. Тоді так само сюди надів резинову втулочку і так само вкрутив, просто вкрутив до упора. І все, воно вкручується, все. І качає він 40 атмосфер, це максимум. Тобто стабільно там 35, 37, 40 приходиться. Так як, ну, сопротивлення йде, самі розумієте, 40 атмосфер це не 8, не 10. А це від обичного насоса, самого обичного совєтського, навіть пружинка від нього взята, просто зрізана дерев'яна ручка, зроблена металічна, просверлена дирка навсквозь, вставлена, варена і все. Тобто сама суть цього насоса була, треба було швидко просто накачати. Ніхто з ним не хотів панькатись, ніхто не хотів з ним гратись, так як всі розуміють, хто робить PCP винтовку першу, там, допустим, йому вже важно нею вистрелити, попробувати, що ж вона може. Ну, то есть, даже если ви там, у вас є в планах купити собі заводський насос, що я вам і рекомендую. Тобто ви купили і ви забулися, і ви цього всього не робите. З цим приходиться трошки погратися, так як люба тема, де є високе давлення, там буде якась травля, там буде десь щось підспускувати, десь сюди. Тобто це все треба буде устраняти методом, блядь, попыток, скажімо так. Ну, блін, сама суть, що насос в домашніх условиях можна зробити. Для цього треба мінімальний набор інструментів, все. Я шуткую, просто треба болгарка, сварка, ну і токарний станок. Або просто льорки правильні, які можуть, і мечаки поможуть вам нарізати різьби. Ви, звісно, це можете все посадити на епоксидку, то есть, допустим, банально просто спаяти його, то есть зробити, заварити наглухо, ну це не варіант. Лучше робити, тому що десь щось, якщо підтраве, десь якщо тут прорве цей, треба буде викрутити той золотник, виходить. Вам по-любому треба туди якось буде добратись, розібрати його і це все поміняти.
Того краще робити, щоб воно було розборне. Розборне воно довговічніше, скажімо так. Все, що у вас буде ламатися тут, це тут від давлення оцей золотник може полетіти, якщо він там трошки некачественний, і оця резинка. Її може почати від давлення трошки гризти. І в принципі все. Так як в самі ці ви накачуєте там декілька разів, тоді запресовуєте сюди воздух. Саме основне давлення це отут і в шланги. В самому штокові, ну, його практично там нема. Отаке в мене собі вийшло изобретение. Думаю, щоб не засняти вам на нього обзор, так як я на нього потратив трохи, трохи времени. Тоже моніторив цей інтернет, шукав для себе варіанти, ну там дуже багато всякого, ну, того, що я не розумів. Там все робилося на сантехніці, тобто там треба було купити переходнички, там ще щось. Так як я в сантехніці, ну, дупля не ріжу вообще, від слова вообще. Я просто перевів це все на свої рейки, викупив принцип в чому. Тут треба мінімальний об'єм зробити, крепку основу, переход, ну, надіжна шланочка. Обичну шланочку навіть не пробуйте, воно у вас не вийде. Тобто воно її просто порве в клочья. Тільки шланга для високого давлення тормозна, тобто вона видержує нормальне давлення, до 100 атмосфер вона видержує. Так що вам її хватить. І все, принцип простий. Клапан, ну, то есть поршень, клапан обратный обязательно. То есть в обычному насосі стоїть шарик. Шарик це круто, коли у вас все токарно, ну, в токарному станку все під конусом підігнано, де воно запирає, ну, надіжно. Тобто у мене навіть є, допустим, заводський, там теж запирається шариком. Обратний клапан там шарик. Тобто пружинка і шарик. І як і в обичному стандартному насосі. Ну, це треба все підігнати, все токарно, тобто, все, блін, щоб ніде не клинуло, не глючило. А тут у мене просто ніпель. Ніпель в качестві обратного клапана. Тобто з камери не спускає і звідси не спускає. Туди дуй, назад, х. Так що все просто. Пробуйте, робіть. На перший час постріляти хватає за глаза. Потім вже собі прикупите та й поймете, що це все нафіг не надо.